Траса Київ-Одеса, поблизу місто Умань. Правоохоронці зупиняють Б М В, Suzuki та, здавалося б, звичайну дев'ятку. І не дарма. В салоні однієї з машин цілий арсенал зброї – автомати, пістолети, набої.
Інформація про те, що територію Черкаської області рухаються автомобілі, в яких перевозиться вогнепальна зброя, отримали оперативники управління карного розшуку. Інформація підтвердилася. При огляді вказаних автомобілів було виявлено два автомати, три пістолети та набої до них. Зброя вилучена.
Серед затриманих п'ятеро черкащани, троє з Київщини, по одному з Івано-Франківська та Харкова.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до семи років.
Із власних джерел надзвичайним новинам стало відомо, ця кримінальна десятка поверталася з Кіровоградської області, з так званого сходняка авторитетів.